Оце є офіс покидька, який вбиває українців і дотепер на Східному фронті. Зокрема, з його подачі почалась ця війна. На жаль, сьогодні Беркут не розформовано, нацгвардійці його охороняють, або які це підрозділи, невідомо. Ну, менти. Знаєте, один мій побратим сказав так: якщо вчора твій побратим воював з тобою на фронті, а до того був з тобою на Майдані, а тепер він в складі Нацгвардії охороняє покидьки, то це не з тобою щось змінилося. Це твій колишній побратим підас. І наразі так воно і є. І коли нас буде багато, і ми, наприклад, прийдемо на Банкову, а там стоїть якийсь полк міліцейських добровольців, то що нам буде робити? Відступати з Банкової або наступати і бити своїх колишніх побратимів? Я думаю, друге. Тому сьогодні в нас не так багато, щоб штурмувати цей офіс, який ми декілька разів вже штурмували, один раз навіть зайшли. Але нагадати Ахметову, що він покидьок і ворог української нації, ми мусимо, тому ми тут.